Мої вітання. Тільки що ви подивилися, як автоматично може працювати маніпулятор, механічна рука або клешня. Отже, в минулому відео або так на минулому уроці ми з вами розглядали варіант, коли керуються клешнею за допомогою чотирьох кнопок та джойстика. Відео за підсказкою, та також можете знайти за покликанням ось і прев'юшка. Цей спосіб керування ми розглядали як варіант засвоєння двох іще попередніх уроків керування саме двома серводвигунами одночасно за допомогою там різних пристроїв, або чотирьох кнопок, це шлагбаум був, або прожектор за допомогою джойстика. Також прев'юшки з'явилися, і ви можете також переглянути відео, якщо ще не подивилися. Сьогодні ми розглянемо, продовжуємо вивчення цієї теми, саме маніпулятора, і розглянемо з вами варіант, коли ми запрограмуємо нашу руку виконувати одні й ті самі дії. Так, ну ось ви могли побачити, да, наприклад, ту саму бавовну переносити, складувати. Також ми розглянемо варіант ручного саме керування, але за допомогою спеціального приладу. Сьогодні поговоримо ще й про шилди. Що таке шилд? Це така спеціальна додаткова плата, таке розширення функціоналу Arduino або Arduino UNO, або Arduino Nano, бувають різні. І ось ви можете подивитися, як вони виглядають. Зазвичай вони по такому методу, по типу бутерброда складаються, тобто прикладом такого шилда ми вже розглядали з вами десь у травні місяці, в цьому ж знову ж таки плейлісті є. Це драйвери керування моторами. Також шилд, ми його розглядали, але я не акцентував увагу на те, що це називається саме шилд. Їх існує безліч, ми сьогодні розглянемо два. Я тут в дужках написав, що не завжди методом бутерброда складається, тому що ось, наприклад, ми будемо використовувати з вами шилд управління серводвигунами ось такого типу. Як ви бачите, ось до цього шилда можна приєднати аж цілих 16 серводвигунів.
Як я казав минулого разу, напряму приєднувати серводвигуни до Arduino можна, але, наприклад, один, максимум два, тому що не вистачає потужності, не вистачає стабілізатора в самій нашій Arduino UNO, і вона просто буде перезавантажуватись кожного разу. Таким чином, ну, просто буде скидати програму. Для того, щоб адекватно все приєднати, щоб все працювало, ось, наприклад, для автоматичного керування ми будемо використовувати саме ось такий шилд. Його приєднують дуже просто. У нас тут є взагалі-то 6 контактів, нам достатньо буде 4. Ground під'єднуємо до ground, VCC приєднуємо до 5 вольт відповідно, і лишаються у нас два контакта, це у нас SCL і SDA. Ми їх приєднуємо, ну, в даному випадку я також у себе приєднав на схемці, і далі схему цю ж саму показую, до аналогових А4 та А5. Також тут є окреме живлення під 5 вольт для серводвигунів. Знову ж таки, 5 вольт плюс і ground мінус. Це може бути живлення від того самого комп'ютера або, наприклад, від павербанку. Приєднується ось таким чином до нашої руки, тобто у нас є перші 4 роз'єми, як ви бачите, тут ground, далі 5 вольт і сигнал. Власне, ми використовуємо таким чином приєднання. Нульовий, тобто, ну, в програмуванні все рахується від нуля, да? Тобто нульовий контакт у нас приєднується найнижчий серводвигун. Далі другий приєднується ось цей правий, да, якщо дивитися з точки зору руки. Лівий приєднується до, відповідно, 0, 1, 2. І сама клешня приєднується до третього. Ну, або четвертого, якщо рахуєте 1, 2, 3, 4. Отже, ось таке дуже просте з'єднання нам допоможе керувати, автоматично запрограмувати нашу руку. Але щоб вона працювала, давайте дещо зроблю ось таким чином. Так, ось у мене цей код. Ви можете побачити тут, що приєднується спеціальна бібліотека. Без неї працювати не буде. Ви можете побачити тут спеціальні службові команди, які, власне, і виконують дії для програмування автоматичної або автоматизованої роботи руки. А щоб приєднати, давайте зробимо наступним чином. Я додам ось цей драйвер під відео, знову ж таки, файликом, ви його завантажите прямо архівчиком і встановите. Дещо давайте зробимо наступним чином. Зараз буде вставка, як саме встановити драйвер. Так, тобто таким чином можна встановлювати не тільки цей драйвер, а взагалі всі, і буде у вас працювати. Також додам іще BitKit драйвер для того, щоб, можливо, у вас буде керування ручне за допомогою ось такого шилда. А шилд цей для використання ручного керування, як ви бачите, тут є такі 4 енкодера. Що таке енкодер? Це ось такий спеціальний пристрій, який, власне, може передавати ось той самий кут, на який ми повернемо ось цю ручку. І, власне, таким чином ми можемо керувати, наприклад, кутом обертання серводвигуна, але не тільки. Справа в тому, що енкодер, він хоча і дуже схожий на потенціометр, але працюють вони по різних принципах. І якщо приєднати, наприклад, за допомогою потенціометру, ну, до речі, на джойстиках також використовуються потенціометри, і з-за цього можуть бути, ну, такі може бути нестабільна робота саме серводвигунів, особливо якщо їх багато. З енкодером такого не буде. І ми можемо побачити, що цей шилд саме під'єднується як той самий бутерброд. Виглядає це приблизно ось таким чином. І тут ми можемо побачити також 4 групи контактів для приєднання серводвигунів. Але, знову ж таки, я б хотів показати приклад, як приєднати до окремого живлення. Минулий раз я тільки так на словах, скажімо так, показав, що ось можна використовувати живлення для саме макетних плат. Тут я хотів би показати саме, як під'єднати. Тому я буду приєднувати до цього шилда тільки керування, тобто помаранчевий роз'єм, тобто сигнал. А ось плюс і мінус буду приєднувати окремо. Знову ж таки, по тій самій причині, що живлення може не вистачить і просто-напросто не буде керуватися. Так, І ще одне зауваження, що хочу сказати. Якщо ми будемо керувати енкодерами, то ми можемо там відкрити, подивитися, що керується все у градусах від 0 до 180 градусів, як зазвичай ми звикли просто там розглядати, наприклад, на тому самому транспортирі. Якщо ми повертаємось до ось цього шилда для управління 16 серводвигунами одночасно можемо, то ми будемо використовувати саме для розрахунків імпульси. В такому випадку ми не можемо поставити від 0 до 180, тому що в таких ну, звичайних серводвигунів імпульси будуть 150 відповідати 0 градусів, тобто від 150 до 600. Тут ви можете подивитися, як саме можна розрахувати кут, можна задати його або загуглити, наприклад, або в чат GPT забити, щоб він розрахував. Ну, ось приклад, то я можу вам показати, тобто мінімальне значення 150, а максимальне 600, ну і кути, відповідно, для того, щоб перевести це. Можна пропорцію, можна зробити ось таким чином для розрахунків, тобто ось значення, формула, приклад, да? Тобто ось 0 градусів це буде значення 150, 45 градусів 366. Підставляємо свої значення і отримуємо, тобто тут замість цього отримуємо інше значення, підставляючи сюди інший кут. Ось і все. Так, ну і переносимося за стіл, збираємо першу схему, демонструю, як працює автоматизовано, приєдную до іншого шилда і показую, як керувати вручну.
Отже, починаємо збір. Будемо використовувати, як я вже показував, ось такий шилд. Фокус. Так, як ви бачите, тут то зовсім все просто. У нас є ось такі роз'єми помаранчеві, червоні і коричневі. Відповідно, ми їх просто приєднуємо ось таким чином. Тільки потрібно приєднати в свою чергу. Ось так. Першу групу із чотирьох ми заповнюємо ось цими чотирма серводвигунами. Так, крім того, є тут ще ось такі роз'єми. Ground VCC до плюса, далі SLC і SDA до А4 і А5. Так, ну і знову ж таки будемо використовувати Arduino UNO. Ось в такому боксі я сьогодні буду використовувати. Так, починаємо приєднування або з'єднання, так правильніше. Ну і звичайно ж тут буде у нас живлення окремо на 5 вольт. Так, як я і казав на схемі, ми беремо спочатку ось цей найнижчий серводвигун і приєднуємо його. Тут у нас є позначення 0. Ми приєднуємо його до нульового. Ось таким чином.
Так, далі. Ось цей приєднуємо до першого. Далі ось цей до другого. Вони тут пронумеровані 0, 1, 2, як ви бачите. Так, головне правильно з'єднати. Мінус до мінуса, сигнал до сигналу і так далі. Так, і лишається у нас останній, це сама клешня. До Arduino приєднуємо ось такими перемичками з однієї сторони мама, з іншої папа, так називаємо. Так, обираю тут чорний буде ground. Дуже багато дротів. Білий буде до VCC. Відповідно, приєдную до Arduino UNO. Білий до 5 вольт, ground до сусіднього роз'єму. Чорний. Ось таким чином. Тепер, відповідно до схеми, приєдную SDA. Це у мене буде синій. І доєдную його. Так, SDA у нас на схемі це A4. Ось сюди. Лишається взяти, доєднати SCL і доєднати відповідно до A5. Ось така проста схемка, і воно все вже буде працювати. Так, що нам потрібно? Приєднуємо живлення до шилда, до самого. І приєднуємо, наприклад, до комп'ютера через Arduino. У мене вже залитий тут скетч, тому він одразу буде працювати. Єдине, що я його піднімав трішки повище, щоб не заважали дротам. Ось таким чином запрограмовані однакові рухи, тобто він буде ось таким чином і рухатися. З тієї з дальньої сторони він очікує, що щось йому дадуть взяти, і далі переносить на іншу сторону і розвантажує таким, скажімо, чином. Опускає і розжимає клешню. Як я вже сказав, буду використовувати ось таке живлення для макетки, і таким чином буду приєднувати, зараз покажу, плюс та мінус кожного серводвигуна. У мене їх декілька варіантів, різниця в... Давайте зараз фокус зловлю, покажу вам різницю. Ось на цій платі використовуються такі джампери для того, щоб переключити з 5 вольт на 3,3. Тобто ось цей джампер переміщується на ці два роз'єми, і таким чином тут у нас буде тоді подаватися 3,3 вольта. З цієї сторони так само. Тут трішечки це все попроще, тут такий є перемикач. Ось так 3,3 Ось так 5 вольт. Ну, давайте вже буду збирати на цій. Так, для того, щоб приєднати мені серводвигуни до плюсу та мінусу, я буду використовувати ось такі перехіднички. Коричневий та червоний. Власне, тут уже неважливо, в якій черзі, просто беру, приєдную. У нас є тут коричневий ground, червоний це 5 вольт. Таким чином, щоб не переплутати, беру просто і приєдную коричневий до коричневого, червоний до червоного. Тут, відповідно, у нас є плюс ліворуч і мінус праворуч. Тому червоний в правий контакт, коричневий в лівий контакт. Ось таким чином приєдную повністю кожен серводвигун. Для того, щоб дещо розвантажити, можна два серводвигуна приєднати на цю лінію, два серводвигуна на цю лінію. Власне, цим і займусь. Таким чином буду приєднувати. Під'єднувати буду ось таким роз'ємом блок живлення на 9 вольт. Приєдную сюди в роз'єм спеціальний і натискаю кнопку «Вмикаю». У нас починає світити зелений світлодіод в даному випадку, що все працює. Далі використовую ось такий шилд. Як ви бачите, він по тому самому принципу бутерброда буде вдягатись ось просто в ті самі піни. Беремо і приєднуємо ось таким чином. Так, і тут у нас є 4 енкодери. 1, 2, 3, 4. І ось тут вони також підписані. 1, 2, 3, 4. Четвертий, нехай це буде ось цей найнижчий. Ось цей. Тому я беру від нього, який дріт відходить, шукаю і приєдную ось таким чином до сигналу, до помаранчевого. Так, далі. Другий, третій це будуть бічні ось ці. І щоб я не заплутався, сама клешня буде на першому енкодері. Лишилося приєднати тільки живлення, і все у нас працює. Ну а далі, буквально там хвилинку, покажу зверху, як працює керування ручне. Так, ну і давайте тепер за допомогою ось цих самих енкодерів керувати рукою. Ну і, наприклад, також взяти там, підняти хоча б цю бавовну, спробувати. Так, ну перенесемо спочатку нашу руку. Ну, як ви бачите, також можна і вручну керувати.